Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні їздив на одну із автоплощадок в Польщі, шістдесят кілометрів від Гданська, місто Ельблонг. Дивився для замовника Renault Megane один і шість бензин, короткий, але йому цей автомобіль не підійшов. Що це за автомобіль, дивіться в моєму Telegram-каналі, TikTok та Instagram, там більше подробицей. А тут я вам хочу показати, які автомобілі продаються на цій автоплощадці. Хочу вам сказати, що автомобілі дуже хороші, підготовлені. Цей хандляж привозить автомобілі з Німеччини, дуже в хорошому стані, готує їх і продає. Деякі варіанти я вам зараз покажу. І хочу вам нагадати, щоб ви підписалися і поставили палець вверх вгору. Також багато контенту буде в моєму Telegram-каналі, TikTok та Instagram. Переходьте внизу в описі під відео і підписуйтесь. Гарного всім перегляду. Peugeot п'ятсот вісім, ціна двадцять вісім дев'ятсот, два нуль дизель, сто шістдесят три коні, пробіг двісті сорок тисяч. Так він виглядає. В універсалі. Коробка механічна. Всередині все чистенько, задбане. Машина приготовлена. Так. Honda сі ар ві, дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять три тисячі пробігу, два і нуль бензин. Ціна сорок п'ять дев'ятсот. Машина з Німеччини. Теж всередині гарно він, виходить, а, на автоматі ще. Машини гони з Німеччини. Там дуже місця багато, сідлушки теж.
Tutaj tutaj masz pierwszego właściciela. To jest od pierwszego właściciela auto.
Угу.
I od spodu, jak nie Honda, ona jest cała nowa, nic nie ma grama rdzy. Także ktoś zakonserwował i wiedział, wiedział co kupuje, nie? To jest od spodu grama, grama rdzy nie ma.
Ogólnie jak otwierasz samochód, od razu widać, że niezniszczony.
No. Tak, zobacz sobie tam pod spodem, co się dzieje, nie? Podłoga tutaj wszystko jest w stu procentach zdrowe, nie ma nic, kompletnie nic. I do niej jeszcze są, słuchaj, tamte koła, co leżą pod tym, masz tamte opony.
Ага. А, там те, там те?
Od, tak, no, z przodu ma słabe opony, także nowe kupiłem, masz nowe, nowe opony do nich. A i ona jest cała w oryginalnym lakierze, nie? Obmierzyłem ją, nic tutaj nie malowałem.
No to widać tak.
Piękna.
I...
Insignia Opel. дві тисячі дванадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель, двадцять вісім дев'ятсот. В такому чорному кольорі. Так. Машина приготовлена добре, на автоматі теж. Шкіряне кермо, перфорирована шкіра. Досить. А тут ще оці сидіння видвигаються вперед з боковими вставками. Е, Класна машина приготовлена. От, е, на перший погляд, е, дуже класно. Kia Ceed в такому теж чорному кольорі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробіг сто шістдесят три тисячі, один і шість дизель, ціна тридцять п'ять дев'ятсот. Шестиступка, шкіряне кермо, в хорошому стані сідлушки, тут трошки прочосане, але пробіг уже має. Потолок чистий, машина дуже підготовлена, класно зроблена. Рекомендую цей автомобіль, тому що дуже хороший, класний двигун. Renault Megane, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, ціна тридцять два дев'ятсот. На комплектації Bose. Bose на оригінальних дисках. Такий сірий колір, прикольний. B M W третій серії, одинадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, ціна тридцять два дев'ятсот на автоматі. X-Drive, повний привід на автоматі. Ну і ось, власне, ця Insignia, яка гудить на задньому фоні, коли я знімаю відео. Це машина дві тисячі вісімнадцятого року, підготовлена в дуже гарному стані, дві тисячі вісімнадцятого року, шкіряне кермо, автомат, ціна її тридцять тисяч злотих, сім п'ятсот доларів він її віддає.
Kurator cyklu Robert Bierholz wybrał w sumie piętnaście obrazów. Pierwszy z nich to Mały chaos, który zostanie wyświetlony w filmie Milion dziś o osiemnastej.